Помолитися за мир та спокій в Україні, а також за загиблих у нещодавніх сутичках у Харкові та Донецьку прийшло чимало одеситів. Церква Різдва Христового Київського патріархату звертається до своїх парафіян, аби ті в своїх молитвах попросили відвернути братовбивство. Те, що нині відбувається в Україні, священнослужителі порівнюють з біблейською оповіддю про Каїна та Авеля. Притча вчить: неприпустимо, аби брати по вірі і крові зазіхали на життя та землі одне одного.
Ми сьогодні просимо, попросіть і ви за любов і мир до тих людей, щоб, які сьогодні мають претензії, щоб Бог дав їм любові в серце і розуму правильно поступити. Не може сьогодні цього бути, не віримо ми, що таке може бути. Тому і е, нехай Господь Бог почує вас і по ваших молитвах, по ваших проханнях, нехай Бог змилується.
У непростий для нашої країни час одесити передусім моляться за свою рідну Україну. В їхніх словах надія на Боже благословення та краще майбутнє для всіх українців.
Я молюся за мій народ, за мою Україну. І хочу сказати, що якщо кожна людина хоч одним словом звернеться до Бога, то цей народ ніколи не стане ні на коліна, ні залишить свою землю. Те, що дає просто випробування, дай Боже, щоб воно так легко пройшло, як воно легко збудило людей, поновило їх сили і надії. І надія завжди дає перемогу і радість.
Та Божа справа, яку розпочав наш український народ, а саме вільне, незалежне, спокійне е, життя в добробуті і в братській сім'ї європейських країн, звичайно, зустріне обов'язково спротив диявола. Зараз ми боремось не з армією, не з тітушками, ми боремось з дияволом. І перемогу нам в цьому може дати тільки церква.
Тільки церква закликає нас всіх до любові, до любові братської, до любові непоказної, а до тієї любові, яка повинна існувати не тільки між російським і українським народом, вона повинна існувати між всіма народами.
Молебень за Україну пройшов ще як альтернатива масових вуличних зібрань, які планувалися активістами Євромайдану. Таким чином, патріотичні почуття виявили не маршем чи демонстрацією, а тихою молитвою за мир та соборність держави. Майя Жакова, Дмитро Боровецький. Факти.